Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде замовлення сайту Makeup, а також подивимося подаруночок, який я виграла в розіграші на YouTube. І ще одну невеличку покупку, я це все зібрала разом, от, щоб одразу вам показати. Отже, на Makeup у мене не було замовлень з жовтня місяця. Я подивилася в історію замовлень, попереднє було в жовтні. Але це не значить, що я зовсім не купувала нічого, просто або купувала в офлайн-магазинчиках, або в невеличких магазинчиках щось замовляла собі. От, але мейкап я люблю і часом заходжу туди, дивлюся, що там є. І часом я дивлюся на акції від різних брендів. А саме мені дуже подобається такий, знаєте, прозорий кейс від Maybelline для косметики. І я думаю, чи буде в них та акція знов чи ні. Бо часом бачу відео у дівчат, мені здається, він дуже зручний для зберігання. От. І кейса не було, але була інша акція від Maybelline, і я замовила те, що я вже давно хотіла. І рано чи пізно я б його замовила. Можливо, не в цьому місяці, в наступному, але ж, перше, це така відносна новиночка. До речі, якщо акція ще діє, я тут зроблю скріншот. Там треба було на певну суму замовити, і тоді можна отримати подаруночок. Я бачила цей тон у Діани Суворової в фаворитах і таких сезонних, і за рік. І я собі вже тоді записала, коли почнуть закінчуватися мої тональні засоби, то я б його хотіла замовити. Також він з'явився і в Єві, але в Єві він дорожче коштує. Це точно, я зараз не пам'ятаю ціну, але гривень майже на 100 дорожче. Це Maybelline Super Stay 24 години Skin Tint. Тобто це тінт для шкіри, да, так, така назва цікава, тобто якась нова формула з вітаміном С. Так, на мейкапі було другий та третій відтінок, я взяла другий. Не знаю, чи є в них перший, чи немає. Ну, ось так виглядає, 30 мл. Що тут ще важливого? Я ще не пробувала на обличчі, але пробувала на руці, і мені сподобалося, як він виглядає. Тут класична така піпетка, засіб рідкий, світлий гарний відтінок, якраз під мій тон шкіри.
І він розподіляється, і на обличчі я не пробувала, а на руці він залишився матовим. Тобто такий матовий фініш, але як є якесь наче підсвічення. Дуже цікавий продукт. Вже сьогодні попробую на обличчі. В мене є два тональних засоби відкритих у використанні, але я не можу їми користуватися по окремості. Так? Я їх змішую. І от один засіб із тих, що я змішую, вже закінчується. Тож я подумала, мені треба більш світліший, щоб користуватися, і щось таке, щоб я могла швидко зробити макіяж, щоб мені не довелося цим займатися. Тому це в мене було в бажаннях, скажімо так, навіть не в бажаннях, а в списку того, що я хочу, тому я його замовила. І друге, що я хотіла спробувати, також бачила у Діани, це туш в відтінку Burgundy Brown. До речі, вийшла туш Sky High в такому відтінку. Я хотіла взяти її, бо це новинка. Зараз я користуюся чорною тушшю Sky High, мені дуже подобається. Але вона була розпродана, на жаль. Тож я взяла Lash Sensational. У мене була, хто дивився мої покупки кінець або початок року, чорна туш така в запасі. Тоді в Єві була акція, що береш дві одинички декоративної косметики, третя в подарунок. Ота туш мені пішла в подарунок, я її собі лишила в запас, але у моєї сестрички був день народження, і я їй як частинку подарунку також поклала, бо я думала, що вона нарощує, а виявилося, що ні, вона фарбує, тож я їй презентувала. От, і виходить, що в запасах в мене нічого немає, і я хотіла просто спробувати цей відтінок. А по-друге, в мене в Бінго є такий пункт «Нові відтінки кольорової туші». І мене ще позвонила консультант і перепитала, чи точно я саме цей відтінок обрала, що я його хочу, да? Бо, можливо, хтось помилково замовляв, а потім розчаровувався. Він коричнево-бордовий такий. Також хочу сьогодні вже спробувати на віях. У мене колись була коричнева туш від Oriflame, здається, от, але вона не робила мої вії настільки виразними, я тоді не користувалася ніякими підводками. Я перепрошую, що тінь така від рук, але за вікном досить хмурно, і я включила лампу. Так, і за ці два продукти мені дали в подаруночок рюкзачок. Можливо, ви вже бачили, бо у Віки я вже бачила у відео. Ось такий Maybelline New York, він досить такий великий.
Ну, напевно, сюди поміститься навіть формат А4, тільки в якомусь, ну, в чомусь твердому, щоб не зім'явся. От, всередині він такий повністю прозорий. Спинка тут м'яка, м'які ручечки, все регулюється. Зверху ось така ручка, на замочках. Все було запаковано, от замочки ще в мене заклеєні. Я його вже хотіла наповнити, але вам же ж вирішила показати. І тут така кишенька. Мені дуже сподобався, він також донечці моїй дуже сподобався. Ну, до речі, от для дитини це такий розмір, що можна, наприклад, якщо ходить на танці чи куди, покласти сюди свою форму. Ну, коротше, я задоволена залишилась, і я думаю, що я буду тут зберігати свою пряжу. От. Ось такий яскравий класний рюкзачок для підлітків, особливо, мені кажеться, буде дуже класно, здається. І на літо, наприклад. Так, це вже щось у мене тут невеличкий залом. Треба наповнити, щоб не псувався. Я, до речі, замовила на Укрпошту, щоб зекономити на доставці, і досить швидко прийшло замовлення. Тільки була черга. Так, і тут подаруночок, який я виграла. І давайте ще перед цим покажу вам Єві. Купила сіль для ванни. У мене все закінчилось від Ютера. Натуральна, тобто без ароматизаторів, просто без барвників, така світла сіль. Зараз пересиплю її в зручну банку. От, і поки ще не пересипала, вам показую. Була на неї, до речі, знижка. І ще було два види ароматизованої солі з хвоєю і ще чимось. Я ті вже пробувала, тож вирішила взяти новинку для себе. Це подаруночок від Віки, канал Твій Б'юті Світ. Я залишу посилання на Віку. Вона проводила на честь Дня Святого Валентина, що вже минув. І, до речі, шанси були досить високі. Я ділилася в спільноті цим розіграшем, а коментарів було небагато, тому мені повезло, чому я дуже рада. Все дуже класно упаковано в такій красивій подарунковій коробці, яку, я думаю, я використаю і можу ще комусь скласти подаруночок. От, до речі, у Віки є свій магазин в Інстаграм, і хто ще не знає, бо я там періодично замовляю, вже розповідала вам. І в неї минулого року, я пам'ятаю, вона такі наборчики робила до весняних свят. Так, ось така маска, яка дуже популярна в Інстаграм, у багатьох я її бачу, для красивого волосся та здоровішої шкіри голови. 8 секунд салонна маска. В мене не було Склад досить таки великий такої маски. І виготовлена в Кореї. Я знаю, що ця маска продається в таких стіках, там, ну, як на один раз. Ось така 100 мл, є носик. Мені здається, що я і в магазинах начебто бачила. Так, ну, я почитаю, як її використовувати, але тут все, певно, що корейською. Добре, тоді спитаю Віки, як її правильно використовувати. Якщо, можливо, її треба і на шкіру голови наносити. Так, ну, прикольний такий подаруночок. Ага, тут ще кришка є, добре. Далі від бренду Top Beauty антицелюлітний крем з перцем чилі. Засіб номер 1. Ну, це якраз <laughs> на весну. Будемо користуватись. Я, до речі, і взимку раніше користувалася, коли холодно було, щоб зігрітися. Таке, ну, цікаві такі відчуття. Також від Top Beauty скраб з полуницею та кокосом. Я такі скраби у Віки замовляла, тільки не рожевий, я два види замовляла. Просто з кокосом, здається, і з кавою. Ну, точно вже не пам'ятаю, чи кава плюс кокос ще якийсь. Так, ці скраби, в них йдуть і для тіла, і для обличчя, але я користувалася на тіло. Також дезодорант тюльпан, він йде без шкідливих цих солей алюмінію, без тяжких металів. Він ще запакований. У мене такий дезодорант є, мені Віка дарувала на Новий рік. І я зараз користуюсь, приємний аромат і гарно захищає. Сподобалось. Також ось така це піна для ванн у вигляді такої плиточки. Тверда піна для ванн називається. Я вже також пробувала, бо мені Віка дарувала на Новий рік. Я ділила на три частинки, так як я побачила, Віка робить у своїх відео, де вона розповідає. І дійсно це не просто бомбочка, а дає піну. Гарні яскраві кольори і дуже класно пахне. От відкривала коробку і весь запах іде від цієї бомбочки. І два декоративних продукти. Перше це буде від бренду Parisa, туш для вій. Так, ну я поки що відкривати не буду цю туш, покажу вам її закритий флакон. Тут намальована щіточка, схожа на силіконову, такі, як я люблю.
Ось так виглядає. Втричі більші очі заявлено, подовження та вигин вій. І має термальний ефект. Напевно, це те, що теплою водичкою мають на увазі, що змивається. Фаріса – це український бренд. В мене від них є тіні. Я пробувала, не пам'ятаю, чи ще щось пробувала, чи ні. І останнє це буде олівець від Golden Rose в відтіночку 221. Такий, чи то червоний, я ще не відкривала, чи то бордовий. Ось так він виглядає. Вони вкриті, ці олівці, таким як восковим шаром. От він, коли стирається, то вони починають гарно малювати. Ось такий яскравий червоно-бордовий колір. Красивий, і в мене подібного, до речі, нічого немає. Спробую обов'язково на губах. От, це все. І ще ледве не забула, користуючись нагодою, я у Віки замовила ще масочку для обличчя. Ось так воно мені прийшло все разом, разом з подаруночком. Тут, як завжди, Вікуся поклала цукерочку. Так, що тут у нас написано? Ukraine is, коли ви всі єдині. Ну, до речі, така сама, як і минулого разу. Напис такий малюночок. Замовила я маску, бо в мене всі маски мої позакінчувалися. Це Marie Fresh, український бренд, такий люксовий догляд український, можна сказати. Протизапальна маска з зеленою глиною бореться активно із запальними елементами, освітлює пігментацію і сліди постакне. Саме те, що мені потрібно. Маска невеличка, так, 50 мл об'єм. От, але мені захотілося спробувати, бо я бачу, Віка користується в Інстаграм і про неї гарні відгуки. От, тому вирішила замовити і собі. Також я ще її не пробувала, маска зафольгована йде. От, вже покажу вам і візьму у використання. Я, в принципі, масками глиняними користуюсь, вона тут така, видно, що зеленого кольору. От, Так що буде поповнення в мій догляд. Ось таке було моє сьогодні відео. І тут така, знаєте, мішура, я дуже люблю, коли так гарно запаковують подаруночки. Ось таке було моє відео. Я вам всім дякую за увагу. Пишіть, що ви пробували з цього, що я показала. Якщо знаєте, як користуватися масочкою, напишіть. От, всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!